Що, Борька, ходи. Я вчора тобі назбирала яблучок сусідів. Там ніхто не живе. На. Ти, видно, туди не ходиш, тобі треба дорогу, певно, показати. А вони такі файні, дивись, зручні, такі маленькі. Цікаво, приїжджали вчора люди десь з Рівного. Шукали Бориса, не могли знайти. <laughs> А прийшли ж до мене в двір <laughs> під забор. Поможіть знайти. Ну, я помогла, <laughs> вичислила його по слідах. То люди були такі задоволені, що не поїхали ні з чим додому. Вже там його і бананами, і яблуками, всім його вгощали. А він так сховався, щоб його не знайшли, це точно. Тому що його з дороги не було видно. Це вже тільки той, хто знає його улюблені місця. Да, Боря? Така мордочка. А хтось писав, що хотів би його обняти. Ой, я ще не наважуюсь. Треба, Боря, тебе цей годувати. Ти голодний, да? Тільки прийшов. Кабачки вже трохи поїв. Ми вже йому там сітку нагнули, то він просто переходить, переступає. А останнім часом він хоче тільки зелені. Оце кукурузи практично не їв. Ось сьогодні трошки з'їв. А от яблука навіть не хоче дожувати. Да, Борька? Хороший, хороший. Сьогодні не сезон яблучок, такі маленькі. Ще буде треба піти назбирати. Зразу по пару штук. Борька, а ти не лопнеш? На, на. Все, тепер можна його обнімати. <laughs> Я боюся. Все-таки Боря не домашній, не мій. Треба бути обережною. Ой, аж не віриться. От скільки раз би не приходив, до цього не можна звикнути. Ми вже навіть просинаємося, першим ділом біжимо до вікна подивитися, чи нема Бориса. От самі ще не обідали, прийшов Боря і що? Мусиш його погодувати. Це вже скільки лишилося з мішка. Так що хто каже, заберіть Борю до себе, це не дуже то й вийде. Прогодувати його. На, Боря, я тобі сюди насиплю.
Що, Боря, а хочеш солених помідорчиків? Я зранку не доїла. З перчиком, з соллю. Смачні, домашні. <laughs> Йому смакує. Так, облизати тарілку не дам. <laughs> Чує, чує, що я щось для нього маю. Я знаю, що Борька в нас люба. Борька, Борька. Боря, диви, що в мене є. Вибирай, ти хочеш кукурузу чи хочеш буряк? О, файно шнурок натягнули, не мішай йому. Дивись, то мої помідори, їх не їсти. О, а смородину можеш їсти. О, і диви, і тут конюшина є. Давай, їж. На, їж. Я тобі отак. Оп. Може, занюхаєш конюшину, трошки мені покоси. О, бурячок Боря дуже любить. Напевно, солоденький для нього. Да, Боря? Минулого року зайшов <laughs> людям до сусідів в двір і їм скубав молоденькі бурячки землею, не помиті, не порізані. Каже: "Ой, як смачно чуже, ой, як смачно". Правда? На, на, на. То спеціально для тебе купляла. І собі на борщ трошки лишила. <laughs> І тобі лишила. О, на, тут ще є малесенький. Це щоб тобі було зручно з'їсти. О, і останній. Так що Боря їсть все. То я ще капусту маю, хотіла голубці робити. Що, Боря, ти голодний? Нести ще капусту?
Аж не хочеться його відривати. Все, Боря почув. На, Борь, капусточку. А цікаво, цілий кабачок він з'їсть? Нащо йому щось різати? Боря! Кажуть, мені писали, що Борису раніше треба було різати яблучка, що йому все треба різати, що він вдавиться. Глотає просто. Я в шоці. Ай, ти хороший. Так, роги дає погладити, да, Борь? Коли ти ситий, ти хороший. Да? Хороший? Давай, ще конюшинку поїж. Що, йти ще додому? Я, давай, тут конюшина є. Все. Так що ж, дуже всім дякую, хто ставить лайки, підписується. Таке щастя в мене на каналі. Я думаю, він буде тільки до середини серпня, потім він піде в ліс, так що поки він є, насолоджуюсь, знімаю для вас.